Смарт-рішення від ISEO. Безконтактний е, доступ, керування зі смартфона, високий рівень безпеки. Для хвіртки можемо використовувати смарт-реле і е, керувати е, смартфоном або Apple Watch. Дистанційне керування, контроль доступу, журнал подій. Ось. Якщо ми хочемо щось більше, тому використовуємо розумний зчитувач. Тут у нас відбиток пальця, клавіатура і смартфон також, і карти. От. Для воріт те ж саме рішення, ми використовуємо смарт-реле і, якщо щось більше, то розумний зчитувач. І також для, для гаража, тобто смарт-реле і зчитувач. Ось. На вхідну групу ми можемо використовувати електронний циліндр. Щоб не змінити конструкцію дверей, просто витягнути механічний і поставити електронний. Все. Або електронну ручку. Ось. Керуємо картами, тегами, мітками, смартфоном, голосовими командами. З внутрішньої сторони ви можете відкривати циліндр механічним воротком, а ручку просто натиснувши саму ручку.